Чесне слово, не вірю. Не вірю, що я це граю. Після п'ятої частини. Якийсь вибух. Окей. Після п'ятої частини, яка була, м'яко кажучи, відвертим шматом вже почалася гра, окей. Якась баба лежить, я руку підняв, закриваю рукою пулі. В цій прекрасній грі ми граємо за Леона. А, залиш мене. Я тебе не покину, Хелейна. Never gonna give you up, never gonna let you down. Любий рух, який треба зробити, треба щось нажати. Вот. Ще раз, та? Не попав, що робити? Ще раз нажати. Ага. Що, давайте ж. А ну, дійсно. Камера, молодець. Cameraman, good job. Треба знайти ліки для Хелейни. Йомає, що з інтерфейсом? Що він такий гамняний? Фу, що це таке? Що мені робити? Я приніс drugs. О, Леон, дякую. Там ззаді зомбак, тобі треба його пристрелити. Чи Леон чекає? Думає, чи вбивати, чи ні? А, він хотів ближче його підпустити до себе, напевне. Over here! Вертоліт прилетів. Вертоліт, евакуюємось. Зомбак причепився ще якийсь. Пішов в сраку. Вертоліт не може взірватись в Resident Evil. Нажміть Space, так? Не, нажимайте R. Нажимаю. Я не хочу нажимати ці кнопки. <laughs> Мене бісить це. Боже, нажимайте кнопки, та скільки можна? Space нажміть. Я нажав. Бос зразу. Якийсь флешбек зараз буде. Або це вже кінець ігри. А, це мені показують, що це Resident Evil 6. Буду мати на увазі, що це Resident Evil 6. Так, USA, 2013 рік. Біоорганічна зброя, глобальна загроза. Зомбі-вірус, Raccoon City, вибух, бум. Містер Президент, стійте, де стоїте, говорить Леон до зомбака. Я для нього рятував цю Ешлі в четвертій частині, я пам'ятаю, його дочку. Можна пристрелити його вже, please? Дякую. О, дякувати Богу, що ви все добре з вами. Але скажіть, що там у вас відбувається? А, містер Президент помер. Вам треба вибрати звідси, оце ваше завдання. Нам треба ще чекнути якийсь катедральний собор. Окей, що тобі там треба в тому соборі? Ми дізнаємось там інформацію. Це з цього все починалося. Перед тим вибухом на початку. Ми йдемо дізнаватися інформацію про те, як містер Президент і все це місто заразилося зомбі-вірусом. Моя донечка, а вона пішла, короче, вона стала зомбі. Можна кричати, please? Зараз ми її врятуємо, але це не точно. Зрозумів?
Nope.
Плани помінялись, пішло воно все в сраку. Виконуємо додатковий квест. Я чекаю цього моменту, коли цей мужчина, чоловік, помре, <laughs> тому що ні в одному Resident Evil ніхто не рятується, окрім головних персонажів. Це, походу, Ліза, да? Твоя дочка. Я знайшов її, вона зомбак. Та нічого страшного, він теж зомбак, придеться їх двох застрелити. Угу. Ми в ліфт зайшли, зараз тут буде весело. Почала кашляти. Воно й не дивно, воно ж зомбак. Жаль, вони тупі настільки, що цього не можуть зрозуміти. О, все, вона преісполнилась. О боже, мені треба дві руки використовувати для цього. Та стріляй же, йомає, що ж так довго? О, тут цей, пацани, я так розумію, на парах сиділи, засиділись, розірвало голову, занадто сильно думав. О, це карате прикольне, мені подобається. Можна не стріляти навіть.
Уф, це Леон квашить. Ану, фаталіті. <laughs> Хватить шпортатись за кожного зомбака, ти що, сліпий? <laughs> Він реально шпортається за кожного зомбака, він що, придурок? Це наша рятівна машина, я в цьому впевнений. What the fuck? Як це сталося? Вона ж і підірвалась, та? Все, черепашки-мутанти ніндзя почались. Нові пригоди. О, учитель Сплінтер. О, мені флешбек показують. Біоорганічна зброя. Глобальна загроза, ще раз кажу. Нам треба побороти цю загрозу. Все, що скажете, я з вами. Дякую за дружбу, яка в нас є, Леон. А тепер іди відновлюй весь гімняний дебілізм, який відбувається. Буде важка дорога, сказав Леон. І дорога була важкою, бо там сходи були. Мужика придавили. Чи ми маємо допомагати кожному першому? Придурку, що це за діч відбувається тут? Класичний мотоцикліст чи що? Фу. Окей. Та якого біса, блін? Мене просто гра вирішила вбити, я так розумію. Чия жопа краще, як ви думаєте, блін? Важко приділитись, правда? Обидві 10 з 10, як на мене. Хтось там кричить. Якісь виживші, чудеса. Оба! Надіюсь, вони це всі бачать. What the fuck? В нього просто голова розчинилась. Вони собі стріляють, я просто чекаю, поки це все закінчиться. Блін, тут стільки гімна відбувається на екрані. Там люди просто підірвались. Все повторюється. Повторюється те ж саме, що було в Raccoon City. Якийсь мужик, Дерек Сіменс його звати. Можливо, головний злодій цієї гри. Зомбак заблудився, ми його збили. Чомусь його так сильно занесло, що він аж перевернутись вирішив цей автобус. Дайте вгадаю. Всі помирають. Звідки це все взялось? <laughs> Ще якийсь автобус звідкись взявся, невідомо звідки, і вирішив втаранити прямо нас. А кого ж іще, типу? Геніальність того, що відбувається, дуже сильно зашкалює. Зашкалює мені мозок. Як ж без вибуха? Ми на кладовищі. Якраз класно. Йо, скелет, скелет. Хтось заберіть з цвинтара некроманта, наш він то все воскрешає. Заходимо в катедральний собор. А ну, холера, давай сюди. Хелена, 56 метрів від мене. Йо. Знайти кохану. 56 метрів від вас. Куди тікаєш, чел? А куди він біжить? А може мені він дорогу показує? Сюди, да? Хелена, 50 метрів від вас. Поки можна в інтернеті щось пошукати. Наприклад, як довго триває Resident Evil 6. Дзвони забамкали, навіщо? Ви викликаєте цих чуваків в церкву, щоб вони помолились? Пацани, служба Божа, але вас не запрошували, sorry. Окей, спокійно. Chill, chill. Грішним заборонено сюди заходити. Зараз вона мені відкриє всі таємниці Resident Evil 6. Ми проникнули в секретне лігво церкви. Залишилось вияснити, що вона ховає під собою. То ми прийшли сюди заради твоєї прихоті. Ти когось шукаєш, блін? Йомає, полегше, баба. За ким ми шукаємо, гоу?
Йо-моє, ладно, <laughs> питати нема сенсу. Happy birthday, пише Ада. Ада Вонг. А ну, як вона мене привітала з днем народження? Напевно, це кокон, і зараз вилупиться метелик. Вилупився, нічого такий. Якась дівчина народилась. Це Ада Вонг, йомай, ниряєм. Ми сміття. Симулятор сміття. Симулятор закінчився. Сміття лишилось. Опа. Дебора. Ми спішимо, Дебора. Це хто, її сестра, типу? Вона просто валялась десь в центрі кімнати. Якоїсь. Окей, хватить цієї містерії, а ну розказуй, що за фігня відбувається. А нема часу. Давай перше її виведемо звідси, а потім. Ви що, ви нас за лоха тримаєте? О, почалось, почалось. Тримайся, тримайся. Не перетворюйся ще в зомбака. Вона загорілась. Ого, вона перетворилась в цей самий кокон. З нею, значить, щось має вилупитись. Зараз. Ада Вонг. Уф, Ада Вонг нормально мочить. Ти виглядаєш так, ніби побачив привида. Ада, що ти тут робиш? На то важко пояснити. Sorry, Дебра. Це моя провина, сказала дівчинка. Дивні тут люди в цій грі. Нічого собі, це можна показувати? А чого нас так любить себе сильно? Блін, може не треба її вбивати? Вона тут стриптиз показує, типу. Ого. Це не больно, навіть приємно трошки. Леон, та що ж ти такий жорстокий? Вона ж хотіла просто поговорити. Я її не хочу перемагати, хай вона мене переможе. Ух, повалила, сідай, давай. Леон чекає. Тут все починає знищуватись. Нам треба тікати. Fuck. На голову просто впало, я помираю. А я не можу встати. Біля мене немає тої холери. <laughs> Леон помер. Це там Ешлі закричала, та? Типу. Її, напевне, знову кудись забрали. Падаємо вниз, нормально. Все, все добре, все під контролем. Все під контролем. Вона її ще рятує, вона божевільна, я так розумію. Вона дуже слизька, вона впаде. Вона її відпустила. Я змушу його заплатити за це, вона сказала. Не забирайте її! Заберіть мене! Не забирайте мою сестру. Я помогла йому. Я помогла цьому придурку добратися до президента. А ти що тут робиш? Та пішов ти в сраку. О, мама дзвонить. Твоя, до речі. <laughs> Тупий дебіл. Все, Ада полетіла. От оцей от Сімонс. Він перетворив Дебру в монстра. Ой, та я нічого не робив насправді. У вас немає доказів. Я змушу його заплатити. Наш фінальний бос це буде Сімонс. Рибка Кої. Надіюсь, вона мене не чіпне за жопаньку. О, це тут пузань. Як пройти? Напевне, ніяк. Аквапарк почався. Ми, скоріш за все, спускаємось в печеру Бетмена. Гелену затягнули, мене теж. Рибка Кої, ця от. Оце Леон ламає цю рибу. Хто тут ще бос підводного світу, да? Час зупинився. Зараз він захаває динамит, а я вистрілю йому в пику.
Окей.
Мені треба було, напевне, над собою підірвати динаміт. Dynamite! Бум! Над собою. Нас би розірвало на шматки, але ні, розірвало акулу. У нас імунітет до динаміту. Як ж добре, що ми його прокачали.
О, винищувачі полетіли, скинули атомну бомбу і підірвали все місто. І що далі робити? Алло, прийом, де знаходиться Сімонс? А у мене є хвіст, він залишив під собою каки. Він втік в Китай. Китай! Ну так, ну все, удачі вам. Ти можеш сказати, що ми померли? А, звичайно, я можу сказати, без проблем. Ми покинемо цей жорстокий світ і поїдемо в Китай. Літак попав в турбулентність і, скоріш за все, зараз попаде об землю. Походу, наш водій перетворився в монстра. Houston, we have a problem! Мені здається, тобі пора вилітати звідси. І нам також. Не знаю як, але ми поки тримаємось. Хелена, за мною, нам ще треба літак посадити, поки він не впав. А що це за таке відбувається? Що там в нас в повітрі зачепило так? Супермен? Що зробити? Нажати куди? Третя кнопка з 50-го права, та? Ласкаво просимо в Китай. Нормально, я посадив літак, легеньке приземлення. Я впевнений, що там сотні тисяч жертв. Звісно, що ми вижили, це ж очевидно. Ми ж головні персонажі. Хто ви? Шері? Та сама Шері з другої частини, яку рятувала Клер? Там якась штука летить. Можна ще повільніше? <laughs> Ви вже його знаєте? Це ваш друг? Та це моя минула колишня дружина. Тобі нормально получати стільки вистрілів по голові? Надіюсь, я розбираюсь в двигунах. А, треба R нажимати тільки. Якби в реальному житті так само просто було. Береш клавіатуру, під'єднуєш до двигуна і нажимаєш кнопку R. Давай, Шері, дави цього придурка. Вона не попала. О, Шері, лови цю штуку. Шері, ти як там? Леон, коротше, ми рухаємося, якийсь Кунлунг. Ми там зустрічаємося з Сімосом. З Шері, ти що, угораєш? Я думаю, їм кінець. Хелена, будь ласка. Ну давай, нам той Щунчуньян треба замутити. Що я сказав? А, да. Вона, як завжди, всюди. Там, де Леон. Опа, ага, я крутий. Ага, Леон Кеннеді. Fuck. Щось прям дуже загадкове тут відбувається в цій шостій частині Resident Evil. Ада, що ти робиш? Випускай роботи-пилососи ніби? <laughs> Ти що, дурна? Навіщо ти те пилососи випустила тих? Що вони мають прибрати? Нас? Ой, sorry. Во, знаю, цей спецназ ганяється ще. Вона від них тікає. Її загнали в кутик. Стоп, це що, Кріс? Це ж Кріс. Це дитина з 6 класу. Ого, битва почалась. Леон проти Кріса. Леон, що ти цього школьника не можеш перемогти? Та ну нахер. Ого, епічно, епічно. Кріс, Леон, ти що? Чи ти не в школі? Опусти зброю. Для чого ти її захищаєш? Вона ж винна у всьому, що сталося. Це все через Сімонса. Там всі померли і президент теж. Все через нього. Не через Аду. Дуже напряжна ситуація. Тишина, окрім мене. Smoke кидає. Або флашку. Флашка. Вона полетіла, можете про неї забути. Кріс, а ну чекай. Ну добре, добре. BSA все займуться Адою. А ти займись цим Сімонсом. Все, давай. Сімонс. Оце в нього агентів тут. Шері прийшла. Через тебе президент помер, ідіот. Та пішли вони всі в сраку, вбийте їх. Тут інформація про те, як зупинити цей вірус. Забирай. Все, рухаємось.
Епічно. Ззаді хтось підкрадається. Чувак підкрався, вистрелив Сімонса якимось дротиком і помер. Хтось його заразив вірусом, походу. Він впав на поїзд, окей? Звичайно, звичайно, що ми пригнемо за ним. Ада Вонг! Вона тільки що вас зрадила. Я зараз заражусь в монстра і буду битись проти вас. Оце він загорівся. О, йоме, розкрилась квіточка, жесть. Трансформер, holy shit. Ми як професіонали ухиляємося, лазим, пригаємо по цьому поїзду. Зараз на інший перепригнемо, напевно. Не перепригнем. Кінцева зупинка, він каже. Ми його збили. На поїзд побіг, помер. What the fuck? Блін, що за брутальність цієї гри? Прям в пику. Чому моя сім'я покинула мене? Сказав він. І здох. Джейк є ключем для того, щоб зупинити цей вірус. На нас летить ракета. Люди вроді би веселяться, обнімають одне одного, але ненадовго. What the fuck? Оце так бомбочка. Ага, я зрозумів, що це за ракета. Це ракета, яка заражає всіх зомбі-вірусом. Почався зомбі-апокаліпсис в Китаї тепер. Прям інфа стопроцентна. На цих картинках ви це можете дуже добре бачити. Відбувається лютий хаос. Алло, Леон, слухай, маю тобі дещо сказати. Ада Вонг померла. Ти як, йому? Моя кохана померла тільки що. Ну, одна з коханих. Ми, напевно, йдемо прямо туди, та? Ми подорожуємо по місту, наповненому зомбаками. <laughs> Блін, ця нова частина Silent Hill така цікава. What the fuck? Звідки воно взялось? Полився бензин. Цей момент, я пам'ятаю його. Момент початку гри. Зараз буде пів-пів-пів. Там Ада в гелікоптері отому. Але вона померла, типу. Цьому Крісу довіряти, блін, цьому ідіоту, це неможливо. <laughs> Оце тут фізика. Задній план просто зашкалює дебілізмом. Цей момент. От хто повернувся. Надіюсь, в тебе є друзі на тому світі, тому що ти скоро до них приєднаєшся. Це не Леон сказав, це я таку круту фразу придумав, само собою. <laughs> Йо-моє, оце в нього стадія друга, він в динозавра перетворився. Holy shit, oh boy. На, я тобі підірвав ноги. Пам, з коліна по морді. Ні, Леон жорсткий. Це, напевно, самий крутий персонаж в цій серії ігор. Получай, получай, карате. Хоя. А, знову з коліна. Получай. По морді. Надіюсь, він получає задоволення. Бо я получаю. Снайпер. Попав у нього, бачили? Це снайпер. О, в катсцені ліфтом піднімаюсь. Це шикарно. Шикарно, що не треба йти пішки на кришу будинку. Вона для тебе більше, ніж друг, та? У тебе є почуття до неї? Дівчина, в мене і до тебе є почуття.
Ну це вони круті. Це прям жесть. Все, я так розумію, ми так повзем. А він до сих пір живий, та? Оце там Ада б'ється з ним, бийся, бийся. Ада теж нормально так мочить, цей спайдермен. Аду збили, нормально так. Прикрий мене, коротше, я до неї. Ада, ти як, нормально? Вона вирубилась. Іди зі мною, моя любов. Ми будемо разом назавжди, він каже. Це він до мене чи до неї? Ого, я заблокував всі його патрони. Та я просто віддихала. Не спай на роботі, йома. Ну що, трансформер, пора тобі вже погаснути нарешті, ти ж задобав. Блін, катсцена почалась, я падаю. Ах ти son of a bitch, получай. Не розумію, чому мені говорили, що ця частина лютий кал. Хоча, можливо, мені просто кал подобається. Навряд чи він помер, так? Дякую, Ада. І мені теж подякуй. Що ти таке, Леон питає. Що ти там чекаєш? Іди за нею. Пішла вона в сраку, типу. Я йду з тобою. Нас мають евакуювати звідси? Я бачу, ми самі себе звідси евакуюємо. Блін, та ви задовбали. Скільки можна жити цьому чуваку? Він поглинає їх і створюється скорпіон. Все, все, тихо, тихо, спокійно. Ти вже помер. Його почали хавати зомбі. Йо-моє, це що за муха? Я воно ще зараз полетить, holy shit! То от як мухи виглядають під мікроскопом, так? Так, нам треба зупинити от оце от. Муха, термінатор, титан. Получай, на, він просто на куски розвалюється. Ну, давай, їж зомбака. Я втикнув у нього цю штуку, давай, еволюціонуй, ти ж хочеш, я знаю. Я поліз на муху, все. Гранату, лови. Всі очі підірвав йому. Він вирішив ще одного мужика захавати, щоб добити себе, та? Прям в голову, ану. Бум. Цікаво, це вбило його. Тут ще РПГ хтось для нас залишив. Походу Ада, а хто ж іще, типу. А він не знає, що РПГ ваншотить. Прощавай. Уф, уф. Як думаєте, він помер на цей раз? Він ще живий, його муха вмерла тільки. А це точно його вб'є? Йо, він ще хоче вижити. Ого, оце він покрився кров'ю. Umbrella, motherfucker. Треба на нього якусь атомну бомбу скинути, щоб він помер. Ну так, ще на всякий випадок. Все, ми з моєю коханою летимо звідси. У мене коханих багато, якщо що. На пальцях, в принципі, можна порахувати. Клер, Джил Валентайн, Ада Вонг, Ешлі. Окей, гра закінчилась, в принципі. Як на диво, це хороша гра. Я думав, що я пошкодую, що буду її грати, але я пошкодував тільки про одне, що я грав п'яту частину. Реально є сцена після титрів.
Вона прийшла на могилу своєї сестри. Тепер вона буде з нами працювати, з Леоном, я так розумію. Вона стала його новим напарником. Насправді це ще не кінець, бо мені потрібно пройти ще три компанії, щоб повністю дізнатися, що взагалі відбувається. По хронометражу вони займають стільки ж часу, як і проходження за Леона, та й історії у них різні. Тому я просто коротко вам покажу і розкажу, як вони зв'язані та переплітаються з головним сюжетом. Значить, є дві Ади: справжня у червоній сорочці і фейк у синьому платі, яку насправді звати Карла. Завдяки їй тоді Сімонса заразили це вірусом. Так як утворилася друга Ада? Завдяки Сімонсу він був так сильно закоханий у справжню Аду, що створив її клона за допомогою того самого це вірусу, який перетворив саму Карлу у кокон, а вже з неї народилась фальшива Ада. І через ці всі експерименти, які над нею проводили, вона так розізлилася на того Сімонса, що вирішила за допомогою це вірусу знищити весь світ. Тому весь цей хаос, який відбувається в Китаї, це справа її рук. Для чого у цьому сюжеті мій любимий бовдур Кріс Редфілд? Він був на завданні і випадково зустрів Аду, яка вже тоді удосконалювала цей вірус та втілювала свій план по знищенню світу. Вона обдурила цього школьника і позаражала цим вірусом майже всю його команду, перетворивши їх на монстрів. Після цієї події Кріс дуже сильно хотів прибити ту Аду, тому і переслідував її у цій сцені. Як ви пам'ятаєте, Леон сказав Крісу, щоб той не вбивав її. І як тільки він догнав дівчину, прилетів вертоліт з людьми Сімонса, і вони застрелили Карлу, яка впала на землю. І не померла. Але нічого страшного, бо прийшла справжня Ада і прикінчила цю фальшивку. А тепер Шері і Джейк, самі цікаві особистості. Як ми пам'ятаємо, Шері колись була заражена Джей-вірусом, і через десяток років після того над нею проводили досліди, щоб отримати вакцину вже від С-вірусу. Але нічого не вийшло. Зате завдяки цим експериментам дівчина отримала силу регенерації. Так от, Шері вже 27 років, і вона являється секретним агентом США. У неї було завдання знайти людину з імунітетом до цього С-вірусу. Цією людиною був Джейк, якого вона зустріла півроку тому. Він був тоді найманцем, його команда пиряла собі у вени С-вірус. Він, звичайно, також, але на відміну від них, хлопець не заразився. Так звідки у нього той імунітет? Бо він є сином Альберта Вескера, придурка з матриці п'ятої частини Resident Evil, пам'ятаєте? Якщо коротко, у кінці їхньої пригоди парочка виконала свою місію і кров Джейка була досліджена, а вакцина створена. А далі у них почалось ніби побачення, але нам цього не показали. Так само, як я вам не показав 98% всього, що відбувалося у цих сюжетних лініях. Але саме головне, для загального розуміння сюжету достатньо і 2%. Я ще не проходив першу частину Resident Evil, так що якщо хочете її побачити, просто напишіть, і відео буде.